Шукачі пригод і головорізи з усього світу, які не гребують жодною, навіть найбруднішою роботою. Їхній девіз «Гроші не пахнуть», але ж тут є артефакт, а отже пахне великими грошима. Найманці – це покрите таємницю угруповання, окремі групи яких з'явилися практично із самого зародження зони для здійснення великих замовлень ззовні. Займаються виконанням замовлень на вбивство, однак крім цього, найманці мають і більш другорядну роботу, наприклад, видобуток рідкісних артефактів. В процесі розробки трилогії «Сталкер» з гри було вирізано величезну кількість різного роду персонажів, та і найманці не стали винятком. Вітаю! З вами Гріф, і в цьому відео я розповім про цікавих персонажів даного угруповання, які волею випадку були викинуті на смітник історії розробки гри. Поїхали! І перший в нашому списку це Пес. Персонаж зі збірки тисяча вісімсот сорок чотири на гру Stalker Oblivion Lost. По суті, є частиною демонстраційного квесту для журналістів, та й не планувався для введення в гру. Він є найманцем із табору на армійських складах. Пес дивом пережив гон мутантів, напад головного героя зі своїм напарником на табір його групи та викид. Будучи пораненим, він сховався біля заваленого залізничного тунелю, збирався виходити до своїх. Найманець мав при собі артефакт – кристал, на який полювали сталкери за замовленням торгівця. Виконуючи прохання вмираючого партнера, головний герой вбиває пса і забирає артефакт. А далі нас чекає звір. Скасований персонаж із Сталкер Тінь Чорнобиля. Божевільний сталкер в екзоскелеті. Ймовірно, потрапив під викид або сильне псі-випромінення, внаслідок чого збожеволів. Був схоплений і загнаний на арену бійцями обов'язку, де його зробили свого роду босом після проходження всіх боїв з мутантами. Присутній в білдові дві тисячі двісті тридцять два, і ще має поведінку звичайного сталкера, одягнений в білдівську версію екзоскелета та озброєний гвинтівкою Т Р С триста один. А також він ще є в збірці з номером двадцять п'ять сімдесят один, де даний персонаж одягнутий вже в релізну версію екзи та озброєний вже напівавтоматичним дробовиком С П С А чотирнадцять та має вже повадки повноцінного зомбі-сталкера. Наступний – це снайпер з мосту, скасований персонаж із Сталкер Тінь Чорнобиля. Це найманець, який вбивав всіх, хто намагався підійти до мосту на звалище. А увечері, збираючи з трупів здобич, зникав у тунелях. Після сильного поранення головним героєм мав тікати в тунель, відстрілюючись та застосовуючи аптечки.
Пересувався в межах залізничного тунелю та трохи за його кордон. Через проблеми з логікою та анімацією не завжди був здатний вбити поруч сліпих псів. Проте ен пі сі людей вбивав дуже швидко. Через помилку шляху у білдові тисяча дев'ятсот тридцять п'ять міг спуститися під міст і зайти під верх стелі. При введенні в ігровий процес мав мати прізвисько Кочерга. Надалі нас чекає ще один снайпер з даного угруповання. Це нічний снайпер. Даний персонаж скасований під час розробки гри Сталкер Тінь Чорнобиля. Зустрічався у збірці за номером дві тисячі двісті п'ять. Озброєний ес ве у ем ка два. Після настання опівночі ігрового часу з'являвся на локації бар. Він займав укриття на верхівці водонапорної вежі і відстрілював усіх, хто потрапляв в поле зору. Бром просив убити цього найманця і як доказ принести його ка пе ка. Перша згадка про снайпера датована четвертим жовтня дві тисячі четвертого року. Рябий – це наступний найманець. Персонаж скасований у ході розробки так само гри Сталкер Тінь Чорнобиля. Зомбований сталкер і товариш Лисого, разом з яким прорвався на радар. Лисий злякався і втік. Рябого врятував горбун, але сам він загинув від відпромінення. Рябий не дістався до бара, але люди бармена знайшли його на околиці радара і притягли до нього. Від нього Мічений отримав інформацію про випалювач мізків і отримав флеш-карту з більш детальною інформацією. Наприкінці діалогу каже, що перетворюється на чудовисько і вчиняє самогубство. Ця частина видалена із гри, проте залишилися згадки у щоденнику Міченого. Є запис «Флешка божевільного», яку деякі помилково прирівнюють до флешки божевільного сталкера угруповання «Воля». У повному вигляді Рябого та пов'язаний з ним фрагмент сюжету можна спостерігати у збірці дві тисячі двісті тридцять два. Наступний персонаж даного списку – це найманець, скасований із Сталкер Тінь Чорнобиля. Персонаж саме з таким прізвиськом проводив багато часу у барі Сталкер. Мав займатися вербуванням сталкерів-ветеранів, щоб, за чутками, зібрати команду для походу на північ зони. Розповідав би легенду про моноліт. Та після того, як Мічений приніс би документи з лабораторії ікс вісімнадцять, розповідав би про те, що привид працює на вчених. Технічних напрацювань по персонажу немає, і він згадується лише в дизайнерських документах. А на сам кінець я лишив самого одіозного персонажа із даного угруповання. Це є Душман, скасований персонаж гри Сталкер Тінь Чорнобиля. Лідер угруповання найманців, який мав перебувати в мертвому місті. Судячи з його зовнішності, мав великий досвід. Носив унікальний комбінезон. За словами лікаря, у душмана був гидкий і мерзенний характер. Він тримав своїх підлеглих в їжових рукавицях.
Та як мертве місто було скасовано в ході розробки піча, душмана вирізали разом з ним. А на цьому я буду вже закінчувати свій огляд. Дякую всім, хто підтримав мій канал своїми підписками та вподобайками. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.